На Дніпропетровщині у Жовтих Водах та Шахтарську викрито мережу фальшивих реабілітаційних центрів для залежних. Під виглядом допомоги там силою утримували людей. 287 чоловіків і жінок фактично були в'язнями. Родичі платили за таке лікування від 6 тисяч гривень на місяць. Але про медицину там не йшлось, бо жодних ліцензій чи дозволів ці центри не мали. Виявилось, що там також утримувались діти. Семеро підлітків від 14 до 17 років. Зараз вони у лікарні, з ними працюють психологи. Під час обшуків слідчі знайшли паспорти, які відібрали у людей, а також вилучили банківські картки, чорнові записи, військові квитки, пенсійні посвідчення та медичні картки, 180 телефонів та комп'ютерів, зброю і готівку. Вже 25 дорослих та всі семеро дітей офіційно заявили про незаконне позбавлення волі. Допити дітей проводились у зелених кімнатах разом з психологами. Наразі повідомлено про підозру чотирьом особам за фактами незаконного позбавлення волі, очільникам громадської організації, серед яких керівник реабілітаційних центрів, а також наглядачі. Дехто з них раніше судимий. Всі причетні будуть відповідати за законом. Досудове розслідування триває.